Слава Ісусу Христу за новий день, за милість Його. Ви знаєте, Ісус Христос, Він не просто так прийшов на землю, Він прийшов заради того, щоб втілити батьківський план тут на землі і повернути людям їхнє первородство, стати дитиною Божою. Тому що через гріхопадіння Адама і Єва і кожної людини, яка грішить, вона втрачає цю позицію первістка, і вона не може унаслідувати батьківське благословення. А Отець Небесний пропонує нам, як спадщину, якщо ми будемо вірними в Домі Божому, Він пропонує нам рай, Він пропонує нам вічність з Богом в раю. Тому пастор показав дуже важливі моменти, що ми можемо бути навіть в церкві, там щось робити, але бути як Ісав, ми можемо проміняти Боже благословіння, вічність, рай, первородство на це тимчасове, світське, матеріальне тут на землі. Тому наскільки важливо довіряти і слухати Божих людей і слідувати за ним.